Сідайте, брати і сестри. Слава нашому Господу за те, що Він явив нам свою милість і безмежну любов. Ви ще готові трошки послухати? У нас ще є програма, вона продовжується, ми будемо ще прославляти Господа. Я сьогодні хочу, щоб ми всі сконцентрувалися, щоб прославити Господа. Можливо, ми трошки затримаємося по часу, але давайте разом побудемо в єднанні і в подяці нашому Господу. Я хочу, щоб ми разом прочитали слова Святого Письма, вічні і живі слова. Перше Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш, друга частина, написано так. Адже наша Пасха Христос, принесений за нас у жертву. Наша Пасха є Христос. Ми сьогодні їхали на зібрання і бачили, як багато людей стоїть біля церкви, багато людей святять кошики Пасхи. Але чи до кінця всі розуміють, що таке Пасха? Ми тільки що прочитали, що Пасха наша Христос. Не просто якась випічка, не просто посвятити корзинку, але Пасха наша Христос, який в жертву за нас принесений. І коли Ісус Христос, Він воскрес, двадцять четвертий розділ Євангелія від Луки, ми читаємо з сорок шостого вірша такі слова. І Він, тобто Ісус Христос, сказав їм, так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Алілуя! Ми сьогодні є учасниками Воскресіння Христового. І ми бачимо, що між усіма народами проповідується ім'я Ісуса Христа на покаяння для прощення гріхів. Для цього саме прийшов Ісус Христос. Він бачив і Він знав, який буде тяжкий його шлях. Але Він не відступив назад. Він пройшов до кінця. І ми читаємо, що на третій день Він воскрес. І кожний, хто повірує в Нього, буде мати прощення гріхів. Тому написано, що <clears throat> починаючи з Єрусалима і далі ця звістка, вона зараз доступна і нам. Тому Знаєте, хто може перший раз сьогодні в нашій церкві, хто може перший раз почув ці слова про те, що Ісус Христос є центром нашого спасіння, що саме Він прийшов для того, щоб дати нам вічне життя. Він помер, щоб наші гріхи були прощені. Людство йшло в погибель, людство було в гріхах і не було ніякого виходу. Але Ісус Христос заплатив за наші гріхи. Скажіть алілуя! Ісус Христос заплатив велику ціну. І кожен, хто повірує, ми читаємо, хто прийме Його в своє серце, тому в того серце Він зайде і дасть спасіння і визволення від гріхів. Тому перше Коринтян ми читаємо шостий розділ, чотирнадцятий вірш, такі рядки. Бог воскресив Господа, воскресить і нас силою своєю. Життя земне наше не закінчується на цьому, що просто прийшло тління і все. Але далі є вічність. І Слово Боже нам говорить про те, що е, хто, і, що Ісус Христос, Він воскресить і нас своєю силою. Тому ми радіємо, тому ми славимо нашого Господа, що маємо визволення від гріхів, що маємо вічне життя. Ми зараз будемо приходити до Господа в молитві. Ми будемо дякувати Йому. Хай ця радість буде в наших серцях, попри всі негаразди, які є, попри всі, можливо, тяжкі моменти в нашому житті, ми повинні з вірою дивитися в небеса, бо Господь нам дав свої обітниці. Будемо молитися, і якщо хтось в нашій церкві є, який почув Боже Слово, яке читалося, і кого Дух Святий торкнувся, і він відчув поклик в своєму серці, виходьте сюди, і ми разом будемо за вас молитися. І Господь хоче війти в твоє і в моє серце, щоби жити там, щоб дати прощення, щоби дати вічне спасіння. Тому я закликаю всіх вас до молитви, до прославлення нашого Господа. Давайте помолимося і подякуємо Йому за Його воскресіння. Господь, ми приходимо до Тебе з хвалою і славою про те, за те, що Ти <clears throat> воскрес для нашого оправдання, за те, що Ти заплатив ціну сповна, за те, що Ти дав нам вічне життя. І ми, вірою приймаючи Тебе, маємо, Господь, єднання з Тобою. Ми є дітьми Твоїми, Боже. Дай нам не забувати цю радісну звістку, що Ти воскрес, що Ти воскресиш і нас. І ми маємо, Господь, вічне життя в Тобі. Нехай Твоє ім'я, воно святиться в наших серцях. Нехай воскреслий Ісус Христос буде завжди в нашому серці. Ти не помер, ти не залишився у гробі, але Тебе в гробі немає, бо Ти живий Господь, слава Тобі. Нехай наші уста прославляють і славлять Тебе. Ти зараз з Твоїм Небесним Отцем, Ти зараз серед нас, Ти зараз в наших серцях. Хай Тобі несеться вся слава, честь і поклоніння. Будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але захисти нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.